Здорово, мои дорогие подписчики! И сегодня мы будем обозревать мод с самолетами. Ці самолеты действительно летают. Э, И, по моему мнению, буде классно их всіх проверить. Це такий самолетик имеется. Э, Вот такой вот красивенький самолетик. Э, вой- Це, кстати, всі самолеты военные. Имеется еще вот такие вот э, самолетик коп- м, компактненький, такий типа маленький. Ще э, есть вот такий вот э, э, японский, японский самолетик. И напоследок, самый последний, мы проверим э, самолет-бомбардир, з якого реально можна кидати бомби. Для начала ми підемо, е, ми візьмемо цей самоліт, і я бачив, що редстоуном, я бачив, що редстоуном їх треба заправляти. Треба взяти редстоун, клікнуть і заправити на повну. І тоді у нас все заправиться. Далі ми можемо вже в нього сідати і давай попробуємо на ньому взлетіти. Щоб взлетіти, треба взяти, е, взяти, е, покласти палець на праву кнопку миші, вибрати оцей от плюсик і нажати. І зажать, поки воно до кінця не закрутиться. І просто ждемо, поки він буде розганятись. Ждем. І все, ми взлетіли. Ми можемо літати. Після цього, як воно все, е, е, все саме оце от, е, до кінця, ми можемо вже спокійно самі літати, управляя мишкою. Е, Не стрілками, е, нічим, не W A S D, не цим, не просто A D, а мишкою. Именно мишкою. Также ми можемо тут стріляти теж на праву кнопку миші. Я не перевіряв, чи ці пулі реально допадають, попадають во всяких і знімають урон. Но це действительно классно. Я сейчас буду садить цей самолет. Все. Аккуратно садим цей самолет. Так, цей самолётик був успішно посажен. Тепер е, встаємо і летимо обратно до тих самольотів. Вони должны бути десь там. Нет, тут. Я що, самолёты потеряв? О, да, фух, фух, вот вони. Так, тепер будемо перевіряти оцей вот самолётик. Заправляємо його повністю.
И так же само летим. Опять зажимаем и полетели. Вот. Мы опять взлетели наверх. І так же само він стріляється, тільки вже з трохи других мест і побольше. Дуже класненький мод. Вообще. І зараз будемо акуратно, коли знайдемо ті самольоти, на яких ми були, то будемо садити. Зараз біля них його посадимо. Так. Посадили. Тепер можемо успішно виходити і йти заправляти японця. Японець, думаю, буде дуже шустрий. Не знаю, чого я так думаю. Тут тільки одні такі штучки, щоб стріляти. Одні стріляльні штучки. І більше їх ніде немає, тільки так. Ладно, за... Блін, я забув, як заправляється. Я забув, як заправляється. Точно треба ж на ліву кнопку миші, а не на праву. Все, на максимум його заправили, сідаємо і взлітаємо. Давай кнопку. Кнопку давай, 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 давай. Взлітай, я хочу наверх. Нет, куди вниз вверх? Я забув управління. Полетели, полетели. Я, я, про- я забув перевірити, як стріляється. Ну да, дуже мало. Мало дуже стріляється. Можемо просто так проїхатися на машині. Ладно, будемо вже його садити. Так. І все. Ми посадили успішно японця. І тепер летим заправлять бомбардира. Тільки треба ще вспомнити, де він знаходиться. Вот він. От красавчик. Заправляємо його. І я покажу, як на ньому можна просто скидувати бомби. Це вообще отдельный вид искусства. Уже появились зомбаки-кріпери. Розганяється він так само. Ну, давай. Чого він не запускає, алло?
Я його, з- я його не заправив? Яким образом? Я ж його заправляв, подписчики, ви бачили. Не знаю, ну не знаю я. Тепер спокійно можемо взлетіти. Взлітаємо. Уже якраз ночі можна трохи побомбити зомбаков. Як він стріляє? В принципі, тільки спереді дефолт. Дефолт. Піднімаємося на самий верх, беремо бомби. І, подписчики, коли ми беремо бомби, не знаю чого, то у нас переключається в атаку. Я взяв бомби, і вона переключається в атаку. Ну, наверно, це щоб було легче їх цей. Ладно, трохи так поки що політаємо. І бомби кидаємо. Ой. Ой-ой-ой. Самолёт, тушись! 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 Потушись. Можна самолёт бити. Прикиньте, пацани. Можна самолёт бити. Прикиньте. Самолёт можна бити, чуваки. Це як будто би конь, тому що там здоров'я, типа, як у коня і у других животных. Но це самолёт. По-другому вони придумати не змогли, ну і ладно. І так сойдет. Так, полетіли і опять кидаємо бомбу. Я не хочу вже в цей момент падати. Бачили, там бомби скидаються. І зараз прямо туди будемо летіти. Давай вниз. Ну, там дуже багато чого. Ладно, будемо вже останавливать машину. І опять вона горить. Да. Кстати, можна е, за, др- за цей. Вот, да, він тут стріляє. Ну, короче, подписчики, э, вот такий мод получился. Э, всем спасибо за просмотр. Кому было интересно, ставьте лайки, подписки. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.